Шановні, високоповажні та дорогі українські воїни, мужні та героїчні захисники нашої вітчизни. За два дні Україна відзначатиме двадцять четверту річницю відновлення незалежності. І це свято стало можливим саме завдяки Збройним силам України. Завдяки вам. Якби не ви, хронометр нашої новітньої історії ще минулого року міг би назавжди зупинитися на цифрі двадцять три. Ви – справжня еліта українства і наша українська національна гордість. Ви – найліпші серед найкращих. Ви залишили свої сім'ї, рідних та близьких і стали на захист батьківщини від російського агресора та під російських терористичних банд. Саме ви боронили і бороните країну, гарантуєте незворотність того вибору, який наш український народ зробив в серпні та в грудні дев'яносто першого року. І від імені українського народу я, як президент і як Верховний головнокомандувач Збройних сил України, не просто вітаю славне українське воїнство з Днем Незалежності держави, а й низько вклоняюся вам за те, що ви відстояли та захистили свободу, державну самостійність, суверенітет, територіальну цілісність, вистраждані цілими поколіннями українців. Це ви унеможливили наступ ворога вглиб України, який, крім аншлюсу Крима та Севастополя, намагався, прагнув і планував анексувати ще як мінімум вісім українських регіонів в рамках проєкту так званої Новоросії. Це ви звільнили від окупантів більшу частину українського Донбасу і локалізували бойовиків в південно-східних районах цих двох областей. Це ви, щільно замкнувши бойові ряди, неприступною фортецею міцно тримаєте оборону супроти агресора. Завдяки вам ціна ймовірного російського наступу стала настільки високою, що дуже протверезіла найхмільніші російські голови.
Але це не страхує нас від масштабної ескалації бойових дій на Сході, ймовірність якої зростає в зв'язку з Днем Незалежності. В цей день наших ворогів традиційно корчить, як чортів від ладану. І сьогодні, сьогодні ми вже значно краще, ніж рік тому, готові до оборони, до захисту нашої України. Мінські угоди, як би хто їх не критикував, дали нам фору, дали нам час для зміцнення української обороноздатності. Вони допомогли хоча б частково подолати очевидне військово-технічне відставання від Росії. Для росіян розбудова була пріоритетом кожного року, починаючи з двохтисячного. чотирнадцять років вони виділяли шалені кошти для того, щоб підготуватися для агресії проти України. Ми ж почали створювати боєздатне військо лише рік тому. Лише рік тому у нас було лише менше десяти тисяч боєздатного війська. Сьогодні, самі бачите, в десятки разів зросла боєздатність української армії лише за один рік. Прогрес є очевидний, але до бажаного, до моєї мрії поки що далеко. Часи легковажного пацифізму і короткозорого нехтування проблемами обороноздатності незворотньо пішли в минуле. І до кінця цього року планується прийняти на озброєння ще вісімнадцять абсолютно нових зразків зброї та військової техніки. Поставити до Збройних сил України понад трьохсот одиниць бронетанкової техніки, чотириста одиниць автомобілів, тридцять тисяч одиниць ракет та боєприпасів, велику кількість стрілецької зброї та інше. Наша армія дійсно сьогодні в значно кращому стані, ніж рік тому. Не беззбройна, не гола, не боса, не голодна, хоч і польова кухня дійсно не надто різноманітна. Звісно, залишається ще чимало проблем з забезпеченням зброєю, речовим майном та продовольством. Але все вони, всі ці проблеми рішуче вирішуються. Найскладніше розв'язувати проблему модернізації зброї та військової техніки, впровадження новітніх оборонних технологій. Це задоволення не з дешевих. І бюджет Збройних сил України рекордний в цьому році. Біля п'ятдесяти мільярдів гривень Українська держава і український народ спрямували на підвищення боєздатності українського війська. Але слід розуміти, що за поточним курсом це приблизно дорівнює двох мільярдів доларів. Це ціна двох містралів, які Росія планувала закупити у Франції і які французька сторона після переговорів з нами до її честі відмовилася поставляти державі-агресору. Хотілося б, щоб попри цю просту бухгалтерію ми брали до уваги і аналізували, на що ми спроможні і на чого, на жаль, ми поки що зробити не можемо. Окремо хотів би сказати декілька слів про контрактну армію. Політики вже бавилися цим питанням і догралися до того, що ми взагалі були, залишилися без війська. Чим і скористалася минулого року агресивна сусідка. Наближення місцевих виборів в Україні знову спонукає декого пропонувати дуже прості рішення. Хочу наголосити, я як президент не допущу, щоб життєво важливі питання оборони розігрувалися як передвиборча технологія. Так само, як і інші питання, де дехто дозволяє собі нападки на армію, на її керівництво, бойовий склад, офіцерів та генералів. В той же час це жодним чином не означає, що я є принциповим противником контрактних професійних збройних сил. Навпаки, я теж того прагну. І не лише прагну. Хочу вперше наголосити на дуже важливих цифрах. Сьогодні в армії вже на найбільш відповідальних напрямках є шістдесят тисяч солдат-контрактників і сорок п'ять тисяч офіцерів. сто п'ять тисяч. Це вже сьогодні кістяк Збройних сил України. Але жодна з сучасних армій світу під час реальної війни не комплектувалася контрактниками на всі сто відсотків. Ми, безумовно, будемо збільшувати контрактну складову в формуванні українського війська. І в першу чергу це йдеться про ті підрозділи, які нестимуть службу в зонах підвищеного ризику, неподалік кордону з Російською Федерацією, там, де це потребує спеціальних знань, де держава викладає і витрачає чималі гроші І це потребує чималого часу для того, щоб навчити мобілізованого. Але в найближчій перспективі призова мобілізація буде збережена. Військова загроза зі Сходу – це зрима перспектива на десятиліття вперед. Ця загроза не мине найближчим часом. І кожне нове покоління українців має дбати, повинно мати армійський досвід. Тільки но уявимо, що б було, якби минулого року ми не мали б чоловіків з попереднім досвідом служби в Збройних силах України, служби в армії. Адже лише в шостій і, швидше за все, не останній хвилі мобілізації повістки прийшли тим, хто раніше не служив чи не навчався на військових кафедрах. Шановні воїни, під час війни ми втратили велику кількість одиниць озброєння та військової техніки. Підприємствами військово-промислового комплексу України протягом дві тисячі п'ятнадцятого року відновлено та повернуто у війська тисячі одиниць, і цей процес триває. Першим пріоритетом є випуск нової потужної військової техніки, модернізація існуючої і запровадження якісного ремонту для того, щоб якісно захистити Україну. Нарощують свої можливості щодо відновлення і ремонтно-відновлені органи військових частин. В рамках надання міжнародної допомоги, в рамках нашої координації з світовою коаліцією, яка створена українською державою, українською дипломатією на підтримку України, ми отримали від наших закордонних партнерів близько п'ятисот одиниць транспортних засобів та спеціальної техніки. Зокрема, автомобілі підвищеної прохідності «Хаммер», комплекси радіолокаційних станцій контрбатарейної боротьби, прилади нічного бачення, тепловізори, навігатори, радіостанції та багато іншого. Сьогодні ми з вами відправляємо на передову чергову партію озброєння та військової техніки, як нової, так і якісно відремонтованої. Танки «Булат», Т шістдесят чотири, Т сімдесят два, славні вісімдесятки, бронетранспортери і бойові машини піхоти, протитанковий комплекс «Стугна», протитанкові гармати, гаубиці, гвоздіки, піони, зенітно-ракетні комплекси, реактивні системи залпового вогню, величезну кількість автомобілів.
І це не є жодною показухою. Сьогодні ми побачимо і випробування цієї техніки. Міністру оборони України Полтораку наказую з місця вручення техніки механізованій роті на Б М П два, танковій роті на Булатах, аеромобільній роті на Хамерах здійснити марш на стрільбище учбового центру дев'яносто другої механізованої бригади та через шістдесят хвилин провести бойову стрільбу. Результати перевірю. І на завершення свого виступу, враховуючи, що наш захід відбувається напередодні Дня Державного прапору та святкування Дня Незалежності України, хотів би, дорогі українські воїни, ще раз поздоровити вас зі святами. Від щирого серця і від імені українського народу бажаю вам і вашим близьким міцного здоров'я, щастя, добробуту. І переконаний, що лише прагнення до волі та порозуміння, духовна єдність і незламна віра в майбутнє є запорукою європейського вибору нашої держави, нашого народу і процвітання нашої землі. Слава Україні!